Як зекономити час на кухні для того, щоб потім цей час використати на себе з приємністю? Колись для мене це також було проблемою, а також тисячі дівчат зверталися до мене із тією ж самою проблемою. Сьогодні у мене є рішення. Кулінарна книга, але не звичайна. Ми почнемо з того, що організуємо свій робочий простір на кухні. Ви будете знати, як що підписати, куди поставити. Це значно скоротить ваш час на приготування. сто двадцять п'ять рецептів, сніданки, обіди, вечері, навіть десерти. І секретний алгоритм заморозки. Ви тепер будете мати наперед будь-що. Ви просто дістаєте, готуєте за п'ять хвилин і вуаля, готово. Також до книги ви отримаєте спеціальний бонус про святковий стіл. Три варіанти меню на чотири особи для святкового стола. Що підходить для святкового стола, що ні, про алкоголь, чим зайнятися, чіткі рецепти, як готуватися до, що робити за двадцять-тридцять хвилин і так далі. Все це ви отримаєте за чотириста дев'яносто гривень. Переходьте за посиланням ось тут внизу або в описі мого профіля знайдете посилання. Чекаю ваші вдячні коментарі і листи. Пишіть мені.